Всім привіт! І це моє нове відео на моєму каналі. І сьогодні ми чарівною сестрою розпа- розпаковуємо посилки з Temu канцелярія. І з нами моя сестра Сара.
Привіт.
Що ж, у нас тут є смаколики, і ми хочемо почати з рюкзаків. Спочатку буду я показувати, потім моя сестра. У мене він ось такий великий, він дуже великий, як на мене. У нього тут ось це не відкривається, але відкривається ось тут. Тут відкривається невеличкий карманчик. Тут щ- Ой, не тут. Тут ще один. Тут немає відділів в самому кармані. Кармані. Тут ще один. Тут дуже, мені дуже подобається цей рюкзак, те, що він великий, компактний. І тут багато відділів. Також у відділі, ось тут є отакі відділи ще. Ще відділи і ще відділ. Ну, дуже класний рюкзак. Е, і тут ще один самий-самий-самий великий відділ. Це ось цей. Він тут простий. Зараз довідкрию. Ось такий. Самий простий відділ. І тут також є ортопедична спинка. Далі. Сарин рюкзак. Він в неї такий фіолетовий, з бантиком. Принц, принцес. Вона каже, що він виглядає як принцеса, і тоді вона виглядає як принцеса. Це правда.
Так.
Ану, Сара, показуй, що тут в тебе є.
Тут ось такий карманчик. Ну, тут така защіпка. Тут, тут великий такий е, ну, карманчик.
Далі тут нічого нема. Він досить великий для всяких буквариків, книжок. Так як вона йде вже другий клас, в неї дода- додається ще два уроки, це STEM і інформатика, тому
Ось такий самий великий е, ру- рюкз- ну, карманчик.
карман. Карманчик.
Оцей е, такий з сіткою оригінальною. Тут таке книжок, тут якийсь карманчик дуже маленький.
Не, дуже незрозумілий, звичайно.
Да. І, і тут такий самий великий.
І тут ще один відділ. Відділ. Все дуже класно, компактні рюкзаки, мені подобається. І зараз я ще покажу ось тут. Тут така сітка, вона школа, ім'я, клас, телефон. Тут також є такий карман, теж невеликий до сюди. Так.
І тут секретний карман.
Класно можна зберігати гроші, ключі, карточку до школи, якщо тут ортопедична спинка, досить зручний рюкзак. Тут для термоса, тут якісь можна ручки зберігати, або гумки, стирачки.
Угу.
Так, ось такий в неї рюкзак тут. І зараз ми покажемо папки.
І зараз ми покажемо папки.
Так, оце в мене рожева, Сари.
Фіолетова.
Дуже класно так в неї. Алло.
Тут шрифт. Subject – це урок, клас, клас, логічно. Name – ім'я. У мене тут на, на китайській я не можу перекласти, я не знаю китайську. Ну, такі досить гарні. Розпакуємо? Так. Ось такі вони гарні, вони зі сіточкою. Мені досить подобається. Карточка виймається. Сари також, так?
Так.
Вона, тебе теж, в неї теж виймається карточка. Тільки чому от я розстроєна? Те, що чому в неї на англійській, а в мене на китайській? Окей, роз, е, відкриємо. Так.
М.
Іди відкрий.
М. М.
Моя є, звісно, трохи на... Нічого. Так, вона ось тут ось так відкривається.
Що?
Тут всередині такий відділ.
Да.
Класно, що тут є відділи, тому що коли ви йдете на англійську іноземну мову, то там вам потрібно зошити самі, наприклад, словник, ще зошит, інший свій, проста ручка, пенал, все просто куча всього.
Так.
І ось тут якраз є відділи, і це дуже класно. Далі у нас ось такі папочки, більш... Ой. <laughs> Е, менші, я так зрозуміла. Тут з, вони з бубками, фруктами. Ми відкриваємо. Так.
Угу.
Ми, до речі, з сестрою вже повирішили, кого який буде. Е, отакий, е, отакі два у сестрички.
Угу.
Сара, розкажи, який в тебе?
У мене ось такий. Тут написано Hello Cherry.
Привіт, вишня.
Хм. А це cute.
Дуже гарний.
Е, А що ви не знаєте, е, як це по-англійськи, то це мило.
Милий банан. <laughs> Класно.
Мгм.
А в мене тут ось така полуничка. Гарна watermelon. Чому тут watermelon? Без поняття. Але мені подобаються папочки, гарний матеріал, надійно. І тут ще такий кавун strawberry. Я так зрозуміла, це брак. І за те, що тут має бути watermelon, а отут має бути strawberry. Ось такий брак. Temu підвів. І далі у нас ланчбокси.
Так.
Зараз ми покажемо, які вони. Мені дуже подобаються ці саме ланчбокси з Temu, тому що тут написані, написані наші імена. Сара, можеш відкривати? Мене Естер.
А в мене Сара.
Ось такі рожевенькі ланчбокси.
Угу.
Ось тут є така гарна, гарна ручка, естетика.
Угу.
Обов'язково. Так. Зараз ми відкриємо, покажемо. Так як це з Temu, то нам дали ложку, Замість вилки палички.
О.
Клас, будемо суші їсти в школі.
Так.
Ура! <laughs>
<laughs> Ура! Або банани на цьому паличками будемо тикати.
Також можна візерунок.
Так, мені теж.
Гарний ось такий відділ. Зараз можна показати.
Угу.
Такий гарний відділ. Це, ну, мені дуже сподобалося, якщо чесно. Так, давай відкриваємо всередині. Всередині не так вже й багато місця, як хотілося би, але теж класно. Так, ось такий. Тут вона відкривається, достається. Ось так. Тут можна якусь, якісь там бутерброди, полуниць.
Так.
Зараз у нас фломастери.
Так.
Можу відкрити із-за того, що в неї тут акрилові маркери.
А!
<laughs> Так, зараз. Тут акрилові маркери. Тут можна малювати на ракушках, на баночках, на вікнах. Ну, яких не знаю, чи мама дозволить. Ну, коротше, можна малювати де захочете, і воно дуже гарно буде навіть, можна бачити, навіть на чорному чомусь малювати. А в мене трошечки більше пачечко. Дуже також багато кольорів. Також двадцять чотири, так що у нас все порівну.
Угу.
Дуже гарно, легко можна зберігати. Мені це дуже подобається. Так, ось такі вони. Трохи А С М Р. Так, я візьму, протестую рожевий колір, і ви маєте знати. Мій улюблений колір — це рожевий. Так, тут у нас просто такий дуже малесенький маркер. Починається ручка. Ні, це просто самий маленький маркер. А тут ще отака кісточка. Перерва. Далі в нас зошити. Ми вже з Сарою <laughs> через хвилинку бачили, вибирали, які ми візьмемо. Такі тут є. Ті, пінк ті.
Так, у мене ні, мені оцей і оцей.
Мені оцей вроді, ні? А. Мені ось ці два. Таке морозиво і таке морозиво. Сара, в тебе які?
У мене лимонад і ось такий лимонад морозиво.
Ні, це морозиво.
Ну так, да, більш як морозиво.
Рожевий. Зараз ми покажемо вам пенали.
Пеналою.
Так, у нас обоє рожевий, тільки в мене з бантиками і в мене не флафі.
Угу.
Так, використовувати навіть як косметичка. У мене там щось всередині є. А що це? Я вважаю, що це щось, щоб воно тримало форму. Зараз можу теж розпаковувати. Так, і це пакетик з повітрям. Раз, два, три.
Ладно, я боюсь. Такий гарний. Біленький всередині. Мені подобаються бантики. Дуже гарно виглядає. Навіть не воняє.
Е, У мене такий миленький, е, такий м'ягенький.
Сара. Ма, ну, таке вікно.
А в мене не ось така подушечка. Е, Прикольна. А.
<laughs> Сарі надо акторкою бути. Ас. Фарби.
Фарби!
Так, розпаковуйте.
Дивіться, у мене такі великі. Тут я е, не знаю, скільки кольорів. Так що відкриємо.
дванадцять. О, двадцять один.
двадцять один.
Це може тіні. О, тіні.
Даремно. Два.
О, воно прийшло потріскане. Подивіться на це. Тут потріскане. Тему.
Ми більш ці фарби не будемо купляти.
Конечно. Бачите?
Воно поломане просто.
І ну, воно навіть, навіть поломане, навіть кришка трохи поломана. Тут кришка поломана. Я розчарована.
Так, тема.
Ну, самі фарби досить непогані, я вже бачу. Кісточка також, але оце, враховуючи упаковку, ну, це вже не добре. Ножиці! Зараз у мене така плівка. У мене доросліші ножиці, але також рожеві, як у Сари. Сара показує, може показувати.
Угу.
Тут спеціальна штука, щоб не порізатися.
А в мене, у мене ось так відкривається дуже легко.
Багаторазово.
Спеціальні такі штучки, як ви бачите, вони більші, ніж мамині, е, моєї мами. Вони мелоді.
Гей. Так.
Вони дуже прикольні з вушками ще.
Мені, до речі, подобається, те, що вони, от я вже перевірила, вони дуже, ну, дуже легко ріжуть, враховуючи, що тут великий матеріал. Дивіться, як легко. Легко.
Перевіряємо, чи воно нормально ріже.
Давай.
Дуже легко.
Легко і гарно. Ножиці п'ять зірочок.
Навіть десять це.
А зараз ми покажемо, це ми замовляли не до канцелярії, але це якби я просто так. Так, це трафаретки, так як ми з сестрою дуже любимо робити папірні ляльки. Якщо хочете, щоб ми зробили про це відео разом, то, будь ласка, нажимайте кнопку підписатися, лайк і, і share відео.
Угу.
Я маю на увазі скинути відео. Так, тут якби трафаретка для ляльки. Ось така.
Тут як очі малюють, вуха, а також ось така. Те, що її малювати там якийсь комірець, а тут комірець, ще комірець. Олівці.
Олівці!
Так, в мене вісімнадцять кольорів.
А в мене...
дванадцять. В мене більше.
У мене менше.
Палітра.
Літра. Тему зробив пранк.
Я теж так думаю. По-перше, ця палітра мала прийти набагато більшою, а по-друге, подивіться, це просто пластик.
А в мене ось така велика. Я взяла таку велику, бо, бо у неї вже така май, майже така сама була. Вона дуже вже нелегко б'ється.
Гумки.
Гумка! Що я сказала гумка? Ти гумки. У мене є і, і запасна, але вже вставлена.
У мене немає.
І, і отак.
У мене її треба відкривати.
О.
Так, тут оця гумка. Вона мені подобається тим, що вона висовується як канцелярський ножик. Не треба, щоб руки отак терли, терли, потім вони типу такі жорсткі. Це кісточки.
Кісточки!
Сари фіолетові.
Так.
Вау, вони такі м'ягенькі. Далі. Сухий клей. Так. Мені подобається їхній дизайн. Сара, лови. Тут написано, що П В А. Це правда? М-м, простий сухий клей. Зараз ми покажемо саме прикольне. Це Тутевич Сара, Тутевич Естер.
Так. Так.
Це на... називається це такі прозорі наліпки.
Воно отак. Угу.
О, багато.
Угу. А.
Досить багато. Це там на ручки, термоси, що ви там забажаєте. Це в нас ось такі штуки для пластиліну, для ліплення пластиліну.
Так. Так.
Ось такі приладдя.
Во. Так.
А, ти могла б не висипати, в принципі, ну ладно. Ось такі різні ножики. Ми не будемо детально все показувати, тому що їх прям дуже багато. І в нас ручки.
Ручки.
Було тридцять штук. Раз, два, три. В одній десять штук. Так. Тут по п'ятнадцять нам кожній. Зараз перевіримо одну, чи пишуть. Гарно пишуть.
Так.
Дошки для пластиліну.
Так.
А, вона така резинова.
Да. Така прикольно.
Клас. Займає менше місця. А так можна навіть трошки приклеїти столу.
Воу, воно, оця сторона склеюється.
Дуже прикольно.
Вона приклеюється до столу, ні, не приклеюється.
Ну, трошечки приклеїться, залежить від якого стілу.
Кольоровий папір.
Кольоровий папір. Е, це кольоровий картон. Мало прийти. Це мало прийти кольоровим картоном, але прийшло кольоровим папером.
Тему.
Гострілки.
Гострилки.
У нас вони такі з якимись ведмедиками, пандочками. Ні, вона відкривається. Бачиш? Так висовується. Мені цікаво, якщо ця гострилка розб'ється, то ці всі штуки випадуть?
Да, реально.
<laughs> І це лінійки капібара.
Це лінійки капібара. Капібара, капібара, капібара.
Завжди. Клей.
Клей.
І клей.
Так.
Класний. Так, в мене фартух буде, а в Сари такий стаканчик.
Угу.
Дуже гарний. З пензликами. Красивий. Красивий. Так, ось це для Сари, я так вважаю. А це буде для мене. Такий гарний. Ручки і...
Олівці капібара.
Так, в мене ручки-котики. Якщо що. Ось такі вони гарні. Зараз покажу пару прикладів. Ось такі ручки, вони не стирачки. Вони чорні. Я так зрозуміла, ну оця чорна ручка, можливо, вони просто кольорові. Ой. <laughs> Ха-ха-ха. Вони всі чорні. У нас тут обкладинки.
Обкладинки.
Я відкрию поки що ось цю одну. Так, ось тут, типу, такі наклейки, щоб знати, який предмет у тебе. І тут прості обкладинки. В принципі, такі самі, як в Україні. Так, в мене ручки. Ось такі зараз покажу вам шість дизайнів. Цю і ось цю з тортиком. Моя сестра вибрала ось цю, цю і ось цю. Класні ручки.
Так.
Сарі отакі закладки для книжки.
Угу.
Так, тут такі багато-багато дизайнів.
Угу.
Ми будемо вибирати, бо зараз я порахую, скільки тут штук. Зараз. Ого, їх тут так багато. Окей. І останній предмет, на жаль, в цьому відео. Це ось такі великі обкладинки для книжок. Ну, прям, ну, так, я зрозуміла, дуже великі. Вони, типу, клеяться. Зараз подивимося для менших, тому що я не зможу вам показувати аж для великих. А, не зможу і такі показувати, такі вони. Вони мають бути прозорі.
Також тут є ось така штука для предметів. Туди наклеїте і там е, ви можете написати свої улюблені предмети. Наше відео добігає кінця, і тому всім па-па! Стоп!
Па-па!
І не забувайте підписуватись на наш на мій канал Esther's Channel. А також залишати свої лайки, коментарі і надсилати відео іншим своїми друзями. Всім пока!
Пока!
Да.
Мгм.
Mm.